Доброго дня, мої любі! Сьогодні я знову з вами. Я е, Irena Shatinska, клінічний психолог, яка тут ділиться з вами своїми знаннями, надії, що це комусь допоможе, що це комусь потрібно, що це комусь цікаво. М-м- Те, що я тут говорю, мабуть, дає мені якісь сенси мого буття, мого перебування на землі, і дуже сподіваюся, що, що це помічне комусь з вас. Е, якось так сталося, що я почала говорити за психосоматику. Чому? Тому що, е, тому що все зв'язано зі всім. Тому що, е, ідучи до лікаря і лікуючи симптоми, ми тільки лікуємо симптоми, не лікуючи причину. І людина, як цілісний організм, повинна розглядатися саме так. Тому сьогодні хотіла би поговорити я з вами про психосоматику, е, протрузій і, можливо, гриж, а можливо, сьогодні зупинимося тільки на протрузіях, щоб це не було занадто довго, занадто е, перенавантажено, тому що, ну, і так ніхто, ніхто так довго того не дивиться. Як мені би хотілося, щоб мене дивилися, як мені би хотілося, щоб мене слухали, але, ну, є як є. Отже, протрузія. Протрузія – це ще не грижа, але це перший крок до грижі. Перший крок, яким е, тіло дає нам сигнал, що, про що він нам дає сигнал, зараз поговоримо, але коротесенько хотіла б вам пояснити, що це таке взагалі, м- якби ця протрузія, або фактично з чого складається з, між хребцями хребет. Дуже-дуже коротко і просто будова хребта між хребцями. Так, от наш хребет, між хребцями, звичайно, має бути якесь з'єднання, окей? Хребець не лежить одне на одному. Як він лежить, то то вже нам клямка, гаплик, і м, ми вже фактично нерухомі. А між ними є Е, між ними є міжхребцеві диски, які можна уявити собі як пончик з повидлом. От такий або такий, такий пиріжок з повидлом. Такий, такий пиріжок. І м, оболонка цього пиріжка – це є фіброзне кільце, середина цього пиріжка – це є пульпозне ядро. Тут є фіброзна тканина, така достатньо жорстка, там всередині таке, отаке собі якби желе. І от, що відбувається при протрузіях? При протрузіях е, випинання відбувається цього пульпозного ядра, але без розриву, без розриву тої оболонки, без розриву фіброзного кільця. Це ще не грижа, але вже, але вже такий е, дуже до неї близький, близький крок. М-м. Про що це з точки зору психосоматики? Ну, це, напевно, абсолютно очевидно. Хребет, хребет, який, хребет, хребет, який не витримує. Тому, власне кажучи, не дуже би хотілося поділяти мені цю тему е, протрузії і грижі, тому що фактично воно про одне і те саме. Тільки якщо ми не прислухалися до моменту, коли наше тіло сказало жовте світло, ну то е, воно скаже нам, а тепер червоне. А тепер стояти, лежати, не рухатися. Отже, хребет. Хребет – це вісь нашого «я», наша внутрішня опора і структура, яка дозволяє стояти в житті рівно. І якщо з нею щось відбувається, то завжди це про те, що перевантаження забагато, або я несу собі, або я несу на собі забагато, або я втрачаю, втрата гнучкості, я не дозволяю собі змін, я залишаюся стояти в одному місці занадто довго. Або, або відсутність підтримки. Відсутність підтримки, я сам у цьому світі, мене, мені нема на кого, нема на кого е, спертися. Якщо брати якусь символіку, так, тих протрузій, то це наче про те, що е, мене вигинає. Я намагаюсь втиснути себе назад, так, втиснути себе в якусь, м- в якісь очікування, в якийсь е, образ, який очікують від мене інші. Я не можу більше тримати те, що тримаю. Я втомився, втомилася бути ем, хребтом для всіх.
Е, яка, яка є, е, що відбувається якби фізично, тому що я завжди говорю, що е, просто розказати, ти там перестаєш бути опорою, ти те, те, се, а це для мене трошечки таке, як інфоциганщина, а йди і повір. Та? Причим тут одне до другого. Тобто я завжди говорю про е, якісь фізичні, так, хімічні аспекти, ну нехай буде фізичні аспекти зараз. Вже біохімію сьогодні не буду з вами рухати, про ті цитокіни і антиоксиданти, і вільні радикали, і кортизол не буду розказувати, але розкажу, що відбувається на фізичному рівні. Диск зневоднюється, втрачається його гнучкість і стає він, той диск міжхребцевий, менш пружним. Далі. Далі виникає е, мікроскопічне вигинання і диск тисне на нервові корінці. І це викликає, очевидно, біль, очевидно, скутість тіла, очевидно, якісь такі дуже-дуже неприємні, неприємні відчуття. Далі. М'язи навколо, навколо хребта скорочуються, щоб, розумієте, щоб захистити хребет. І дискомфорт ще більше посилюється. Ми, ми тримаємо себе в якомусь, наші м'язи тримають той хребет в такому положенні, щоб якнайменше рухатись, тому що будь-який рух спричинює біль. Далі. Можливі такі симптоми з боку решти тіла, як навіть панічні атаки, оніміння кінцівок, втома. Е, про що ще я хотіла би сказати? Про те, що е, в залежності від локалізації отих протрузій, е, так говорять, що вважається, що і локалізація тих протрузій має, протрузій, перепрошую, має також від того, де вони знаходяться, це також несе якусь свою специфічну символіку. Отже, якщо це шийний відділ, то це про гнучкість е, у думках, тобто її відсутність, про контроль, про тривожність, часто про перевантаження, інтелектуальне перевантаження, про гіпервідповідальність і про нездатність відпустити голову, відпустити мозок, відпустити наші процеси думання. Грудний відділ – це про стримування почуттів, про замороження, замороження якихось серцевих порухів, так? Потягів. І Також це про те, що я people pleaser, що я зручний. Ем, тіло стискається, стискається як броня на рівні так серця. Далі, поперек. Найпоширеніша зона е, тих протрузій – це є поперек. Чому? Тому що ну, поперек про опору, поперек про гроші, про виживання, про рід і про страх втрати контролю. Отак. Я мушу витримати все, я один або я одна, і я маю триматися. Як то все впливає на тіло, так, оці психологічні такі от м- психогенні фактори. Хронічна тривога, внутрішній контроль, гіперконтроль, гіпертривожність – це завжди напруга м'язів. І при ній виникає стиснення, хронічне стискання отих дисків. Далі, страх не витягнути, не вивести, не справитись. Також м'язевий спазм, також порушення трофіки, порушення кровообігу, дегенерація тканин, дегенерація а, отого диску. Далі, переживання, переживання я маленький, переживання незатребуваності, переживання непомічуваності. І тіло ніби згортається всередину, стискається, стискається, згортається всередину. А що робити? Що робити, що робити? Усувати ті всі причини, психосоматичні причини. Ну, а так, на фізичному рівні, очевидно, фізкультура лікувальна, очевидно, декомпресія, остеопатія, якщо хтось в то вірить. Для мене це дуже недоказове, але, як завжди, ефект плацебо ніхто не відміняв. Відновлення гідратації дисків. Вода, рух, дихання. Протизапальне лікування. На психоемоційному рівні це про усвідомлення, що я намагаюсь, що я намагаюсь тримати забагато, і е, рефлексії або самоаналіз, а потім рефлексії, що ж я тримаюся, що ж я стараюся, намагаюся тримати забагато. І друге питання, а нащо? І третє питання, а що буде, якщо я відпущу? Якщо я перестану це тримати? Окей? Що я намагаюся втримати ціною свого тіла?
Це дуже сильно, як і в принципі, так, як і в принципі багато які теми в психотерапії, в психології, в міжособистісних відносинах тощо. Про кордони. Угу. Про кордони і відповідальність. Робота з кордонами, з почуттям вини, відповідальності. <clears throat> Практики різні на розвантаження спини, тілесна терапія. Знову ж той метод Фельденкрайса, робота, плавання добре допомагає, роз, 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 розвантаження тіла, розвантаження хребта. Не піднімайте більше того, що ви можете винести. Якщо розглядати хребет як стовбур, так, дерева, то, можливо, ми, якщо він ламається, забули про коріння, забули про опору. Можливо, ми кудись занадто швидко ростемо або щось занадто швидко робимо, а коріння ми не виростили, а стовбур ми перед тим не зміцни, не зміцні, не зміцнили. Е, зніми тиск, каже тобі протрузія. Не м- бери на себе всю вагу світа. Не бери на себе дуже всю вагу світа, тому що вона не є для тебе. І стоп, каже протрузія, бо, бо якщо ти не будеш стоп, то наступною буде грижа, і це вже буде складніше. Ну і, так як я сказала, щоб не перевантажувати сьогоднішнє відео, про грижу ми поговоримо з вами завтра. Підписуйтеся, цікавтеся, коментуйте, ставте питання і знайте, що я говорю на всі теми. Єдина тема, з якою я не працюю, це тема втрат. Це мій вибір. Всі решта теми, будь ласка, все, що цікавить, питайте. Питайте в Фейсбуку, питайте тут, навіть в Інстаграмі можете питати, хоча мене там майже нема. Я залюбки поговорю з вами на будь, про будь-що. І я точно вірю, що у вас є ті питання, тому не соромтеся, не соромтеся, задавайте їх, і я лишаюся з вами. На все добре.